На трьох головних маршрутах Сумської області почалися ремонтні роботи.
На дорогах.
Що ж ви кажете, що ніхто нічого не ремонтує? Все ремонтують. Може, вони, росіяни, підуть цими дорогами, а дороги бабах! І нема росіян.
Та було б смішно, якщо б не було так страшно і сумно, тому що депутати від Європейської солідарності були на півночі країни, на Сумщині, і бачили те, що називають сьогодні ну, представники влади фортифікаціями. Ну, звичайно, що це не є в тому розумінні, в якому потрібно бетоновані споруди, які би витримували хоча б удари реактивної артилерії, хоча б постріли танків. Бо ми розуміємо, якщо будуть удари керованими авіабомбами в півтора тонни, то, звичайно, що фортифікації навіть найкращі просто не витримають. Але ми сьогодні чому так багато говоримо про створення тимчасової спеціальної комісії? Не тому, щоб заважати, а тому, що, по-перше, пришвидшити, по-друге, об'єднати зусилля влади цивільної і військової, і, по-третє, контролювати кошти, щоб ніхто не крав навіть на фортифікаціях, так як крали на великому будівництві, крадівництві. І чому влада сьогодні опирається і не хоче встановити парламентський контроль за будівництвом фортифікацій, я цього просто не розумію.